Минулого разу ми вивчили основні типи функцій. Сьогодні детальніше розглянемо властивості функцій, а також поговоримо про геометричні перетворення графіків функцій. Перша властивість. Функція зростає, якщо більшому значенню х відповідає більше значення y. Спадає, якщо більшому значенню х відповідає менше значення y. Функція називається монотонною, якщо вона спадає або зростає на обраному проміжку. Якщо функція зростає на всій області визначення, вона зростаюча, якщо спадає – спадаюча. Друга властивість. Функції парна, якщо f від мінус х дорівнює f від x. Непарна, якщо f від мінус х дорівнює мінус f від x. Якщо жодна з умов не виконується, то функція ні парна, ні непарна. Графік парної функції симетричний відносно осі y, непарної відносно початку координат. Третя властивість. Функція періодична, якщо існує таке додатне число t, що f від x плюс або мінус t дорівнює f від x. T – період функції. Основний період – це найменше додатне значення t. Тригонометричні функції періодичні. У синуса та косинуса період дорівнює два пі. Для тангенса котангенса пі. Отже, основні властивості функцій – це монотонність, парність та періодичність. У попередньому відео ми розглянули графіки елементарних функцій. Нехай ми побудували графік такої функції f від x. За допомогою геометричних перетворень можна побудувати графіки таких функцій. Перше. Якщо знак мінус стоїть перед функцією, то будуємо функцію симетрично відносно осі О Х. Друге. Якщо знак мінус стоїть перед незалежною змінною х, то симетрично відносно осі О Y. Третє. Якщо коефіцієнт стоїть перед функцією, то цю функцію стискаємо або розтягуємо вздовж осі О Y. Якщо ж він стоїть перед аргументом, то вздовж осі О Х, але на обернене значення. Четверте. Якщо додаємо значення а до функції, то графік паралельно переносимо на а одиниць вздовж осі О Y. Якщо значення а додаємо до аргументу, паралельно переносимо вздовж осі О Х на мінус а. П'яте. Якщо застосовуємо модуль, то правила такі. Модуль від функції. Все, що над О Х, не змінюється. Все, що під О Х, симетрично відображається нагору. Модуль від аргументу функції. Все, що зліва від О Y, знищуємо. Все, що справа, відображаємо симетрично відносно О Y. Якщо беремо модуль від залежної змінної y, все, що під віссю О Х, знищуємо. Все, що вгорі, відображаємо симетрично.
Згідно правил, спочатку виконуємо всі симетричні побудови графіків, потім стискаємо їх. Після цього переносимо графіки паралельно. Якщо функція містить знак модуля, то послідовність дій залежить від функції. Застосуємо наші знання на практиці та подивимось, що в нас вийде. Візьмемо функцію y дорівнює х квадрат. Графік функції – парабола. Поставимо знак мінус перед х у квадраті. Відображаємо функцію х у квадраті відносно осі О Х. Перенесемо на одиницю вздовж осі О Х та на одиницю вверх вздовж осі О Y. Тепер беремо модуль від х. Все, що зліва, знищуємо. Праву частину графіка відображаємо відносно осі О Y. Останній крок. Візьмемо модуль від всього виразу та розглянемо на області визначення від мінус двох до двох. Все, що над віссю О Х, не змінюємо. Все, що під віссю О Х, симетрично відображаємо нагору. Розглянемо графік функції на області визначення від мінус двох до двох. Опа, в нас вийшло! Так, давайте швиденько виправимо ситуацію. Побудуємо в цій же системі координат графік іншої функції. О, так краще. Як бачите, математики ще й і романтики. Зустрінемось у наступному відео.